Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося в господарстві ПП «Мелешків», Козятинський район, Вінницька область, село Журбинці, де ми відпрацьовуємо технологію застосування продукту ВІТАЗИМ не тільки на озимій пшениці, а й на сої. Дані посіви 30 червня були уражені градом. Соя тоді знаходилась в фазі третього трійчатого листка. Внаслідок ураження частина стебла була пошкоджена і десь 40-50% листової поверхні. Для того, щоб допомогти відновитися сої після того, як вона втратила частину листової поверхні і стеблової маси, і з метою стимулювання гілкування, утворення додаткових гілочок і нової листової поверхні, 3 липня, тобто на четвертий день після граду, був застосований продукт ВітазимБіо в нормі 1 літр на гектар. Сьогодні у нас 5 липня. І шоста доба після ураження градом, і третя доба після внесення вітазиму.
Так, да.
Наступний моніторинг ми проведемо через 2 тижні, там 14-16 діб. Ми побачимо, як спрацював вітазим. Зараз ось я вам покажу. Ось є, де видно відломані частинки рослин, і ви бачите, скільки на землі листової поверхні.
Сіно. 30 числа був у нас сильний град. На цій стороні дуже сильний, повибивав сою. Ми бачимо результат, який побив сильно. Град був дуже сильний, і я попросив своїх друзів, щоб привезли мені вітазим, і виходить, через 3 дня я його вніс. От така ситуація, дуже сильний град був. От дивіться, сусіда пшениця теж повибивало, так повибивало, що ми маємо такий результат. Але будемо надіятися, що дасть результат.
Ми продовжуємо наш моніторинг посівів в господарстві ПП «Мелешків». Дані посіви 30 червня 2022 року були уражені градом. Було знищено 50-60% листової поверхні і пошкоджено центральне стебло. 3 липня для стимуляції відновлення рослин був застосований продукт ВітазимБіо в нормі 1 літр на гектар. Станом на 22 липня або через 19 діб після внесення вітазиму ми спостерігаємо наступну картину. Ось ви бачите зліва від мене контрольна діляночка, яка була залишена, і далі весь масив був оброблений вітазимом. Так от, на контрольній ділянці, де не оброблявся, де соя не оброблялась вітазимом, середня висота рослин 22-23 см.
Соя вже зацвітає, є цвітки і є поодинокі боби, 1-2 боба на рослині. Соя, яка була вилікувана вітазимом, де був застосований вітазим БІО, має висоту рослин 29-30 см або плюс 7-8 см. І на рослині вже є такі доволі потужні боби. Ви бачите, яка вегетативна маса, яке гілкування. Ми беремо середню рослинку. Вже навіть після місця злому. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 гілочок. А кожна гілочка це в середньому 2-3 боба. Ось її закладені боби, ми бачимо, що їх багато. На рослині тут 1, 2, 3, 4, 5, до 10 бобів. Проти контрольної ділянки, де у нас є 1-2 боба і більш слабе гілкування. Тобто, от де вона соя була зломана, відновлення гілкування лише почалося після відростання бокові. А тут є і нижче місце злому, там де вітазим внесений, і вище місце злому кількість бобів. Тобто на контрольній ділянці без внесення вітазиму у нас 1, 2, 3, 5, 6 гілочок, а з внесенням вітазиму 9-10.